Всім привіт! Сьогодні ми зануримось в епоху, яка без перебільшення змінила абсолютно все. Це кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого століття. Час, коли народився світ, у якому ми з вами живемо. Ну що, поїхали? От просто уявіть собі: світло, яке вмикається клацанням вимикача, машина, що чекає біля будинку, можливість замовити щось з іншого кінця світу. Все це здається нам таким звичним, правда? А насправді коріння всього цього саме там, в тій епосі. Це не просто історія, це, по суті, інструкція до нашого сьогодення.
І з чого ж усе почалося? Ну, звісно, з технологічного вибуху. Це була та сама іскра, яка запалила полум'я, що охопило весь світ. Давайте ж розберемося, що це були за такі потужні двигуни прогресу.
Тільки погляньте на це неймовірне прискорення. Якщо перехід від води до пари – це, скажімо так, еволюція, то стрибок до електрики і двигуна внутрішнього згоряння – це вже справжня революція. Розумієте, ці технології не просто зробили щось кращим. Ні, вони створили абсолютно нові можливості, про які раніше і мріяти не могли. Автомобілі, літаки, телеграф. Це змінило самі правила. І от, електрика. Це ж не просто про лампочку. Вона буквально перемогла темряву. Заводи змогли працювати в три зміни, без упину, вулиці міст стали освітленими і безпечнішими. Життя більше не завмирало із заходом сонця. Це був абсолютно новий ритм існування для мільйонів людей. Звісно, коли так кардинально змінюється виробництво, не може не змінитися і усе інше. Економіка, політика. На світову арену виходять абсолютно нові гравці. І це були справжні гіганти.
Справа в тому, що нові технології вимагали просто колосальних грошей. І це призвело до появи гігантських підприємств, а разом з ними і абсолютно нового явища, яке ми називаємо монополією. Це вже не маленькі сімейні бізнеси. Це були величезні корпоративні імперії, які могли диктувати свої правила цілим країнам.
І вони, треба сказати, були дуже винахідливими. Хтось створював картелі, це коли нібито конкуренти таємно домовляються про ціни. Інші – синдикати, щоб разом продавати свою продукцію. Ну а найпотужніші, як от сталевий гігант United States Steel чи імперія Форда, перетворювалися на трести. Це коли одна структура контролює абсолютно все – від видобутку руди до продажу готового авто. Ну, звичайно, така неймовірна концентрація влади в одних руках почала лякати людей. Ось ця карикатура, вона дуже промовиста. У цих монополіях бачили справжніх монстрів, які просто пожирають малий бізнес, душать конкуренцію і загрожують свободі. У суспільстві наростала напруга, і все частіше лунало питання до урядів: а ви збираєтесь щось із цим робити?
І знаєте, держави почали діяти. Стара ідея про те, що уряд – це такий собі нічний сторож, який просто спостерігає і не втручається, вона просто перестала працювати.
Щоб уникнути повного хаосу і соціальних вибухів, держава стала активним організатором. Вона почала регулювати бізнес, встановлювати перші соціальні закони і вкладати гроші в те, що ми зараз називаємо інфраструктурою – освіту, медицину, дороги. Добре, з технологіями та економікою розібралися, але за всіма цими великими процесами завжди стоять долі звичайних людей. Як усе це відбилося на їхньому житті? А все почалося з, на перший погляд, простих речей. Елементарна гігієна, чиста вода, перші успіхи медицини. І що в результаті? Люди почали жити довше, а діти виживати. Це призвело до справжнього демографічного вибуху, особливо в Європі. Такого зростання населення історія ще не знала. І от виникає питання: а куди подітися цим мільйонам людей на переповненому континенті? І відповідь прийшла разом із гудком пароплава і стукотом коліс потяга. Десятки мільйонів людей вирушили в дорогу – за океан, в Америку, в інші частини світу у пошуках землі, роботи, кращої долі. Це був справжній людський потік, який назавжди змінив карту світу. Але для тих, хто залишався в містах і йшов працювати на заводи, реальність часто була просто жахливою. Просто вдумайтесь у цю цифру – чотирнадцять, а то й шістнадцять годин на добу. Важка, небезпечна праця за мізерну зарплату. І працювали всі – чоловіки, жінки і діти. Це була та сама темна сторона блискучого індустріального прогресу. І от, власне, ми підходимо до найголовнішого. Усі ці ниточки, технології, нова економіка, соціальні зрушення сплелися в один міцний вузол. І так народилося те, що ми називаємо індустріальним суспільством. По суті, народився наш світ. І які ж його основні риси? Ну, по-перше, промисловість – це тепер головний двигун економіки. По-друге, масове виробництво, яке робить речі доступнішими. Далі – шалене зростання міст, урбанізація. З'являється середній клас – інженери, лікарі, вчителі. І, що дуже важливо, починається організована боротьба за свої права і робітників, і жінок. Звучить знайомо, правда? Контури нашого суспільства були накреслені саме тоді. Та епоха докорінно змінила людство, заклавши фундамент нашого життя. І це, звичайно, змушує замислитись, а свідками яких таких же тектонічних зсувів ми є прямо зараз? Які технології, які ідеї, що народжуються на наших очах, створюють світ, у якому житимуть наступні покоління? Подумайте про це.